двадцять сьомого січня відбулося урочисте відкриття оновленої будівлі ФАПу та сільської ради села Бочманівки. Приїхали перерізати стрічку відремонтованої будівлі перші особи району: голова Подільської районної ради Володимир Синько, перший заступник голови Подільської райдержадміністрації Олексій Буряченко, а також депутат Одеської обласної ради Володимир Осіпов та інші посадові особи. На ремонт адмінбудівлі з районного бюджету було виділено триста п'ятдесят тисяч гривень.
Всі, хто приїхали до нас на це свято, свято відкриття сумісного приміщення ФАПу і сільської ради. І я хочу подякувати районну раду в оказанні допомоги, фінансуванні ремонту цього приміщення, тому що були затрачені дуже великі кошти на це приміщення. І велика подяка подрядчику, який виконував ці роботи, заплановані, які були.
Чи все виконано у срок, як ви планували? Чи були затримки, були якісь проблеми взагалі у період будівництва?
Ну, період будівництва практично сроки чуть-чуть не вписалися, мали ще осінню прийняти, але, слава Богу, що прийняли хоч сьогодні. Вже можна знаходитись дівчатам, роботникам ФАПу в теплих приміщеннях, так, так само робітникам сільської ради в теплих приміщеннях. Не так, як було раніше. Не було ні опалення нормального, ні, ні вікон нормальних не було, ні дверей. А сьогодні набагато краще все це.
Виконавцем робіт було обрано приватне підприємство «Курінь», керівником якого є Василь Шепітко.
Розкажіть, будь ласка, чи були якісь проблеми за період будівництва ФАПу? Чи ви все встигли, що планували? І розкажіть про процес будівництва.
Ну, процес будівництва сам по собі ФАП тут був присутнім. Коли ми починали ремонт, було е, рішення об'єднати сільську раду з ФАПом, так як приміщень тут достатньо. Було, було зроблено перепланування і, в принципі, ми цю роботу е, почали робити літом. Е, з фінансуванням проблем не було. Е, сама головна тема, тому що це приміщення було побудовано трошки де з якимись відклонами, особливо покрівля, нам прийшлось переробляти повністю заново покрівлю, систему опалення. А в принципі робота йшла непогано. Я думаю, не все так вийшло, як хотілося, тому що десь погодні умови вже осінь, зима, нам десь прибудинкову територію ми не змогли обладнати до кінця так, як хотілося б. Я думаю, ми тут на місці, місцеві, у нас тут на нашому підприємстві є присутнє наше підприємство в цьому селі, ми це все по весні уладимо, доладимо і приведемо це все до ладу. Я думаю, і хотілося б, щоб тут працювалось хорошо і колективу сільської ради, і колективу медичного обслуговування населення. Ми тут зробили десь свій такий скажімо, крок для того, щоб був пандус, щоб було зручно йти до людям похилого віку до е, Медичного цього закладу. При підтримці, я думаю, голови районної ради, голови адміністрації і фонду, який підтримує сьогодні в районі всі ці такі нормальні підходи для людей, ініціативи, да. Населення буде забезпечено медичним обслуговуванням, це тільки буде на користь цим людям, які проживають на цій території.
Головний лікар Центру П М С Д Подільського району Микола Сітарчук запевнив, що Бочманівський ФАП забезпечений усім необхідним для роботи.
Да, ФАП забезпечений матеріалами, тому що ми, як первичное звено оказания помощи, мы оказываем неотложную помощь. Так що для неотложной помощи медикаментами обеспечені.
Привітати мешканців села з відкриттям оновленого ФАПу приїхав Володимир Осіпов.
Очень приятно, когда видишь результаты своей работы, когда к тебе люди обращаются, и ты, может, не так э, красиво говоришь, как бы люди хотели услышать, но своими делами делаешь то, что можно увидеть. Поэтому, знаете, очень приятно то, что э, благодаря э, Котовской админист-, Котовскому райсовету, э, совместными усилиями Владимира Павловича Синько, э, Николая Ивановича Ситарчука, ну и, так скромно скажу, и моей лепты, сегодня получилось вот то, что мы сегодня видим. Поэтому, наверное, побольше б таких людей, как сегодня не буду перечислять, которые стараются что-то сделать для своего района. Потому что очень много езжу по районам и вижу, как все разносится, но ничего не делается. Поэтому хочу пожелать всем крепкого здоровья и поменьше людей, чтобы попадало сегодня в эти стены, <laughs> да, поменьше болели.
А наприкінці заходу Володимир Синько зауважив.
Детский садик мы делаем в Борщах на тридцать мест есть, на двадцать мест делаем в э, Глубочке, так? И таким образом фактически остается Старая Кульна без детского сада, и э, без детского сада остается, да, Косян, Косян остается, Оля остается.
Мы же были у нас.
Поэтому, девчата, рожать, рожать и ничего не бояться. Гройсман прокормит, и Алексей Валентинович с ним, и я втроёх. А ваше дело рожать.